Якщо ти колись казав "I very like it" або ж "I am agree with you", то вітаю, сьогодні мова йде саме про тебе. Привіт! Мене звати Влада, я засновниця найзатишнішої школи англійської Likenative School, де ми перетворюємо англійську мову на твій лайфстайл. І сьогодні я буду робити те, що мені вдається найкраще. Правильно, виправляти помилки. Дарма ж я працюю викладачем 7 років, правда ж? Тож в цьому відео будемо говорити про найпоширеніші, найбільш популярні помилки, які роблять просто всі, але не ти, тому що ти підписаний на нас, правда ж? А також поговоримо про те, чому люди припускаються цих помилок і як тобі не допускати цього. Поїхали! В першу категорію помилок ми занесемо не одну, а декілька фраз, такі як I lost, I afraid, I sure, I late. Всі ці панянки йдуть разом, тому що з усіма ними одна проблема. Це просто не та сама частина мови, що й в українській мові. Коли ми чуємо "я втомився", "я загубився", "я захворів", що ми думаємо? Правильно, що всі ці "я запізнився", "я загубився", "я прийшов пізно" – це все дієслова. Спойлер – ні. В англійській мові, на жаль, або на щастя, всі ці слова є прикметниками, тож перед ними обов'язково треба ставити дієслово to be, а саме am, is, are або інші його форми, в залежності від того, чи ми говоримо про минуле, чи про майбутнє, чи про теперішнє. Тож правильним варіантом буде he's late, he's afraid, I'm sure, we're lost. Чому так багато людей плутаються тут? Та тому, що вчать окремими словами. Тобі не треба, ні-ні-ні, тобі не треба вчити окремо слова загублений, впевнений і так далі. Тобі треба вчити фрази. Коли ти вивчаєш нове слово, ну, наприклад, запізнитися, ти пишеш, що йде до цього слова, і бажано, що йде ще й після. Наприклад, не просто late – пізно або запізнитись, а to be late. Не просто afraid – боятися, боющийся, а I'm afraid or to be afraid of something. Бо, можливо, це afraid ти і згадаєш, а от що до цього треба втулити to be і після of, навряд чи. Тож записуємо слова не просто окремими одиницями, а фразами, і точно не будеш в них губитися. Їдемо далі. Друга і дуже поширена помилка, яку я чую у початківців, це I very like, I very want, I very need. Ні-ні-ні-ні-ні, ми так не робимо. Ну що тут не так? Very – дуже, like – подобається, мені дуже подобається, I very like. Що не так тут? Справа в тому, що very, ось така от падлюка, не використовується з дієсловами. Ти можеш поставити його перед прикметниками, ну, наприклад, very beautiful, very interesting, або прислівниками very slowly, very cold, very late.
Ну і як тоді нам казати, що нам щось дуже подобається або дуже треба? Спокійно, є краще слово. Я дуже рекомендую тобі приглянутися до слова really. Чому я його раджу? Тому що це просто універсальний боєць, який спасе тебе. Бо, по-перше, має абсолютно таке значення, як very. По-друге, вгадай що? Правильно, використовується з усім. З дієсловами, з прикметниками, з прислівниками, ліпи його куди хоч, і буде вірно. Тож, I really want, I really need, ніяке не very. Поїхали далі. Третя штука, яка просто інколи blows our minds, це make і do. І те робити, і те робити. Як їх розрізняти? Повертаючись до першого пункту, найкращим варіантом буде не вчити make робити, do робити, а вчити їх в фразах по типу make a decision – приймати рішення, do the laundry – прати. Ну, але якщо без цього, то є ще невеличкий лайфхак. Зазвичай слово do використовується з різними активностями по типу йога, sport, exercise, dishes, homework, just work. Все це йде зі словом do. Тому що по факту ми не створюємо нічого нового, ми просто виконуємо ряд певних дій. І от коли ми виконуємо ряд певних дій, там виконуємо певні вправи, миємо посуд, то це використовується зі словом do. А от make вже більше по своєму значенню слова create – створювати. Тож ми частіше будемо використовувати це слово з речами, які ми створюємо з нуля. Пафосно говорячи. От є в тебе завдання на роботі створити презентацію в Канві. Що ти робиш? Ти відкриваєш канву, ти вибираєш шаблон, ти обираєш текст, ти створюєш презентацію з нуля, по шматочкам збираючи її. Тому ми кажемо make a presentation. Або ж хочеш ти собі зробити каву. Ти не просто робиш каву, ти її створюєш. Ти засипаєш зерна в свою кавоварку, ти наливаєш молоко, ти наливаєш воду, ти створюєш напій з нуля. So, you make a coffee. Тож do – робити, виконувати активності, make – робити, створювати речі. Look, see, watch. Цю трійку плутають просто всі, але розібратись з ними насправді easy peasy. Записуємо. See або ж бачити позначає нам якусь фізичну можливість щось розгледіти. От зараз у тебе розплющені очі. Ти що бачиш? You see me. Ти бачиш мене. Але тепер давай заплющимо їх. Давай, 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 заплющуй. І що відбувається? You don't see me. Не тому, що не хочеш. Сподіваюсь.
А тому, що не можеш, бо очі твої заплющені. Look at, не просто look, означає дивитись кудись, спрямовувати кудись свій погляд. От зараз моя голова спеціально повернута до вас, so I'm looking at you. Or I'm looking at the camera. Але варто мені трошечки повернути свою голову, спрямувати мій погляд в інший бік, і що? I'm looking at Stepan Giga's poster on the wall. Я дивлюсь на постер Степана Гіги. Just joking. Maybe. Ну і нарешті слово watch ми використовуємо з різними видами entertainment у, тобто з такими словами, як match, concert, video, TV. Тому що в такому випадку ви не просто дивитесь на певний один об'єкт, а ви прям спостерігаєте ціле дійство. So, if you're watching a football match, for example, ви спостерігаєте, як ігроки там бігають між собою, кричать, як Влада уявляє собі футбол. Або якщо ви дивитесь на концерт, то що ви бачите аудиторію, ви бачите співака, там щось змінюється, щось рухається. So you are watching a concert. Тобто слово watch ми використовуємо не просто коли дивимося на якийсь один об'єкт, а коли прям спостерігаємо таке ціле дійство, яке перед нами розвивається. Пиши в коментарях, чи цікава тобі друга частина цього відео. Можливо, якщо так, то ми зробимо щось навіть поскладніше. Не забувай поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути як native, очевидно. Ну а з вами була Влада. Па-па!